Ось так. Ось уже скінчилися морози. Вам салат готуємо мімозу. Ми його приправимо віршами, посмішками, танцями, піснями. Натираємо все швидко, натираємо, ну а потім все дрібненько нарізаємо. Подаємо нашу страву, вийшло все у нас на славу, всіх гостей ми привітаємо. Ще вас почастуємо смачненьким, ліпимо вареники пухкенькі. В тісто трішки жартів додаємо, посмішку начинку кладемо. Натираємо все швидко, натираємо, ну а потім все дрібненько нарізаємо. Подаємо нашу страву, вийшло все у нас на славу, всіх гостей ми привітаємо. На десерт ми тістечко спечемо, крем із ніжних слів туди зіб'ємо. Зверху шоколадний поцілунок, гарний настрій всім у подарунок. Натираємо все швидко, натираємо, ну а потім все дрібненько нарізаємо. Подаємо нашу страву, вийшло все у нас на славу, всіх гостей ми привітаємо.